Привіт! Нарешті ви почали отримувати поплавки. Столкнулися з двома проблемами, не проблемами, ну, питання, які ви постійно задаєте. Дивіться, ми всім писали на рахунок подарунків, коннекторів в подарунок. Чомусь у нас ряд клієнтів порахували, що їм вони не потрібні. Потім з часом вони телефонують, як його закріпити. Коннектор. Більша частина людей отримала в подарунок. Як кріпимо? Коннектор кріпимо на оснастку, з двох сторін піджимаємо кембриками. Кінчик змочуємо, вставляємо. Все, він нікуди не вилітає, можете з ним зробити все, що завгодно. Якщо треба вищелкнути, нажимаєте, вищелкуєте. Він робить по принципу вакууму, ви вставляєте, воздух виштовхує, його зажимає. Далі, друге питання, яке ви постійно задаєте. Когось він починає не включатися. Дивіться, поплавки, берете батарейку, кіль догори вверх, вставляєте знизу вверх. У вас поплавок тоді включається як розумний. Бачите, він міняє колір. Якщо ви кіль перевернете вниз і вставите зверху вниз, він промігає і буде у вас працювати як просто звичайний. Ви вночі можете використовувати і так, і так, кому до вподоби. Далі. Якщо ви його будете засовувати так, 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 він просто не зрозуміє, як йому включитися. Він може вам включитися чи як звичайний, чи як розумний, ви просто не вгадаєте. От працює отак от. Знизу вверх, вставили, він включається як розумний. Я думаю, що всім зрозуміло. Гарного дня!